Аспірант кафедри архітектури та реставрації Інституту архітектури та дизайну Національного університету Львівська політехніка. Тема доповіді – урбаністичний оборонний комплекс міста Бар в лапках Рів у п'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті. Спроба гіпотетичної реконструкції на підставі невідомого плану тисяча вісімсот двадцять першого року. Пане Ілля, будь ласка, виступайте. Ваша
Доброго дня, шановні колеги-організатори. Хотів спочатку спитатися, чи видно презентацію, чи чути?
Чути гарно, презентацію теж видно. Так що, будь ласка.
А, добре, тоді починаємо. Ну, дякую організаторам за можливість представити е, наше дослідження спільне з Олегом Валерійовичем Рибчинським, доктором архітектури. Е, значить, е, е, <clears throat> скажу одразу, що е, це дослідження ми не є першими, хто вивчали е, містобудівну і фортифікаційну спадщину міста Бара Вінницької області, нині колишнього Подільського воєводства. Е, до нас це опрацьовувала Ольга Пламеницька, ось її схема. Е, одразу на, зверну на неї увагу. Чому? Тому що е, тема доповіді звучить як урбаністичний оборонний комплекс. Тобто ми е, в цій статті, яка, от, сподіваємось, буде опублікована в вашому віснику, е, виокремлюємо оборонний комплекс міста в окремий якби предмет дослідження. І, в принципі, е, ну, серед наукових публікацій по пізньосередньовічним і ранньомодерним містам України, правобережної України, Поділля, зокрема, от, ну, принаймні, ми такого не, не зустрічали. Тобто досліджуються або окремо замки як предмети дослідження, так, і об'єкти окремо можуть бути міські укріплення, і то в контексті, якби, ну, загальної урбаністики, так, тобто містобудування. От, а що стосується Бара, чому він, ну, унікальне місто, я дуже детально в історію не буду, ну, вдаватися, тому що, в принципі, це досить відоме місце для подолян. І, значить, місто Бар складалося у сімнадцятому столітті з таких, можна сказати, чотирьох от компонентів, які якраз ми вважаємо компонентами оборонного комплексу. Тобто це замок сам, тут під літерою А позначений. Вважається, що він запроєктований по планом, але це, відверто кажучи, не дуже, ну, достовірно відомо, скажімо так. Ось потім було укріплене середмістя, центральна частина міста, яка називалася Польський бар або Польське місто. Було літера Б і літера С, це так званий Руський бар або передмістя.
де селилися переважно русини, тобто українці, хоча в польському барі, крім поляків, жили ще і євреї, і вірмени, це в інвентарях написано. Ну і так само на іншому березі від ставу літера Д – це Чемериський бар, або Барський Чемериси, воно зараз називається так село. Це ще, це ще одне передмістя, яке, до речі, було теж уфортифіковано, де жили татари, запрошені з Волині. Значить, ну, тобто, і, і ці всі компоненти, вони, ну, працювали разом. В принципі, не дуже багато у нас є міст, де, де були укріплені, крім замку і середмістя, і передмістя. Значить, що стосується цього дослідження, тут авторка вважає це, що Бар був ідеальним містом. Ми цю, ну, цю версію, скажімо так, ставимо під сумнів. І чому? Тому що, от, власне, в контексті того джерела, що ми знайшли, це план міста тисяча вісімсот двадцять першого року, з фондах, знайдений у фондах Російського державного військово-історичного архіву. Це найстаріший такий детальний от план, який показує планування, відомий по Бару, бо, ну, всі решта вони там або з середини дев'ятнадцятого століття, або навіть пізніше. Е, значить, що він, ну це, до речі, не дуже він детальний, він досить умовний, тому що тут масштаб двадцять саженів в одному дециметрі. Але що тут принципово показується? Показується принципово якраз оці от вали передмістя, тобто Руського бару. Видно, що вони йдуть не так, як тут у нас показано, ну, це на іншому плані така умовна схема, тому воно так перекочувало ті дослідження. От, а насправді вони примикали до річки і були не замкнуті. І так само ці вали описує Ульріх фон Вердум у тисяча шістсот сімдесят першому році, що вали захищали тільки з півночі і сходу. Виходить так. Також тут є планувальна структура от барських Чемерис і, ну, в принципі, і польського бару, і руського. Ми з'ясували, співставляючи з сучасною ситуацією і геодезичною підосновою, що це планування, ну, фактично збережено майже повністю і в Черемиському барі, і в польському, і в руському. Ну, єдине, що тут в руському барі на в північній частині, тут вже нова регуляція, тут вже ця планувальна структура не збережена, але от релікти оборонних споруд руського бару, вони простежуються у вуличній мережі. І навіть ця вулиця, яка йде попри цих валів, ось вона, вона так і називається Руський вал зараз, а паралельно йде вулиця Підвальна. Тобто, ну, це якби сучасна вже топоніміка після декомунізації, але, в принципі, вона, е, ну, не випадково з'явилася, так скажімо. Значить, і тепер, що стосується етапів. Ми виокремили чотири етапи основних. Ну, як відомо, місто Бар було від, якби, перша згадка – це п'ятнадцяте століття, тоді воно називалось Рів, ну, і так само, як і річка, на якій воно було розташовано. Було розташовано на іншому березі, тобто там, де зараз, власне, Барські Чемериси. І ми, значить, з'ясували місце, де, де він розташовувався. Що нам допомогло? Нам допоміг привілей тисяча п'ятсот сорокового року, де вказано, що, власне, Барські Чемериси розташовуються на, ну, нова локація, але розташовується на місці давнього рову. І планувальна структура Барських Чемерис, вона, в принципі, ну, це підтверджує. Ми гіпотетично припускаємо розташування замку окремо на теперішній так званій горі Бона Сфорца. Ну, це треба перевіряти, бо це якби тільки гіпотеза, як ви розумієте, на сьогодні. Але що стосується розпланування, давнього розпланування, яке фіксується на тому плані от тисяча вісімсот двадцять першого року, і, напевно, що воно було і раніше, то, ну, ми провели таке теж дослідження, співставляючи кілька джерел. Значить, взяли до уваги цей відомий план Нуателя тисяча шістсот сімдесят сьомого року, де показані залишки Чемериського бару, от тут вони під літерою П, П, ну це французький план, тобто показаний пагорб і укріплення на цьому пагорбі. Ну і цей пагорб ми його знайшли якби так на, навіть на, ну зараз сприймати його важко через те, що місто забудовано вже сучасними будівлями, але в принципі точку зору художника, який це замальовував, приблизно з'ясували. Ось, і таким чином це якби підтверджує розташ... рельєф і планувальна структура, в принципі, взаємопогоджуються, і можна говорити впевнено і про розташування бару Чемериського, і про давнього рову, який, відповідно, на його місці був. І також само хотів би ще звернути увагу на таке джерело, яке зараз фігурує у нещодавно виданій книги пана Захар'єва про Плоскурів. От ця карта, вона не датована, карта сімнадцятого століття з шведського архіву. Ну, я можу показати, вона навіть тут, як це приховати на сайті. Ось вона. Значить, ця карта, вона не датована, але тут, що цікаво є, позначені броди, і броди позначені вже у вигляді от такого ідеального міста з бастіонами і так далі. Броди так само, як вважається, як і, ну, точніше не вважається, це достовірна інформація, що їх розплановував Боплан і Андреа де Аква.
І якщо там в тисяча шістсот тридцять першому році, якщо не помиляюся, от, і як ми бачимо, що в Барі ну, такої ситуації не позначено, тому або тут ці бастіонові укріплення з'явилися пізніше, або він не сприймався, ну, тими, хто робив цю карту, як, власне, ідеальне місто, тобто це і, ну, теж якби спростовує ту гіпотезу, власне, про ідеальне місто, в тому числі. Ну, тут ми от бачимо барські чемериси на протилежному березі, бачимо замок, замок, скоріше за все, ще до бастіоновий. Ось. То цікава така знахідка була. І тепер з текущого. І тепер аналоги, значить, такої планувальної структури. Ну, це доволі типова така середньовічна планувальна структура. Ми її називаємо, ну, в принципі, взагалі вона вважається романською, так, в світовій архітектурі. От є міста, які зберегли її, наверху це польські міста, які були пізніше, там, в дев'ятнадцятому столітті, вісімнадцятому, в двадцятому забудовані кам'яницями, і вони за рахунок цього збережені. І, і українські міста теж, в яких фіксуються. Такі самі залишки є, до речі, і в Белзі, і, і навіть в Вінниці. От недавно зараз вивчаю Вінницю, там теж це є, але це тема наступних доповідей. В Барських Чемерисах ситуація така, що ця планувальна структура забудована була садибною, ну, забудовою, тобто сільською, і тому що потім це, це передмістя вже отримало статус села, ну і там, в принципі, якби е, парцеляція була трохи інша, але основні дороги, релікти, вони є. Тепер, що стосується другого періоду, коли бан, Бар купляє Бона Сфорца, передає її польській короні, Бар стає центром старства одноіменного барського, укріплення переноситься на інший берег, значить, з'являється гребля, яка утворює став. Це було зроблено для того, щоб захистити місто від татарського шляху, який був, ну, відповідно, на протилежному березі, проходив і робив давній рів небезпечним, і, в принципі, тому він і спустошувався неодноразово, і було рішення вже локувати поселення на, на суворому корінні, як це пишеться в привілеї тисяча п'ятсот сорокового року локаційного на польський Бар. Значить, що воно будується якби на порожньому місці. Знову ж таки, попередні дослідники пишуть, що тут було давніше поселення, але якраз привілей це спростовує. І планувальна структура, яка збереглася, ну, наполовину, можна сказати, з тих часів, вона зовсім інша, ніж ми бачимо, бачили у попередньому На попередній локації. Тобто тут вже є, значить, прямокутна така регулярна структура, яка була притаманна вже готичній традиції. У нас за готичною традицією будувався Львів, там ще за часи Данила Галицького, потім продовжувався будуватися за Яна Казимира. І, в принципі, Бар можна віднести топологічно до, ну, цієї містобудівної традиції так само. Значить, де був замок Боне Сфорца, ми припускаємо гіпотетично, тому що він був дерев'яний, знову ж таки, Пламеницька пише, що він був мурований. Я, до речі, дуже вдячний, можу тут передати особисто, бо бачу пана Олега Мальченко, який передав мені, значить, з польського архіву ревізії там тисяча п'ятсот сімдесятого і тисяча шістсот четвертого років, де вказано чітко, що замок, в принципі, був дерев'яний, і потім будувався новий замок на іншому вже трохи місці. Зараз наступному етапу, наступному етапі це покажу. А, значить, тут ми використовували ревізію тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року, яка опублікована була в фактах Юго-Западної Росії ще більше ніж сто років тому. І, але вона написана латин, латинкою. І, але що головне, що вона написана не просто латинкою, вона написана е, латинкою вульгаріс, тобто це не автентична латинська мова, як ми з'ясували, ну, з колегами з е, кафедри іноземних мов. Тобто вона, ну, її не можна, на жаль, трактувати дослівно і вважати таким, ну, якби джерелом стовідсотковим, так? Тобто, тому що е, це писав поляк, який просто, ну, не дуже володів латинкою, скажімо так, і якби е, ті поняття, ті, що там використовувалося, вони їх можна трактувати по-різному. Там, наприклад, то, що Пламеницька вважає мурованими склепінчатими спорудами, ми вважаємо просто, ну, приміщеннями, там е, камера, просто слово написано. Ну, тобто є різні такі от речі, які е, потребують додаткової перевірки, і в тому числі, до речі, археологічними методами. Е, значить, ну, щодо опису замку, так, є дві башти, які захищали його від поля. Перша, друга тут позначена, третя була, написано, розташована навпроти міста і теж навпроти поля. Четверта, в четвертій були малі ворота, які, які з'єднували, значить, замок з містом. В п'ятій брамі були великі ворота, які, до яких йшов міст через став. Ну, ми показали замок п'ятикутний, але насправді його конфігурація теж, ну, показана умовна. Можливо, він не був такий регулярний, це теж припущення, на жаль, зараз ще. Е, значить, далі, що стосується міста. Місто було шість веж. Е, перша вежа за ревізією, ну, від неї йшла дорога до, до, до замку. Е, друга вежа, е, а потім там іде опис комплексу споруд, який ми вважаємо старостинським двором оборонним, і який був, виходить, в куті, тому що він виходив і на став, і на, і на замок. Там І потім е, згадується старостинська вежа. Тому ці вежі якраз, можливо, так були розташовані відносно цього двору, ну і двір, відповідно, так само. Значить, потім була, е, значить, вежа, в якій була хвіртка, е, е, згнила хвіртка, вона так називається в інвентарі. І потім дуже цікаво йде е, вежа, в якій, точніше, Меджибіжська брама, яка написано, якщо дослівно перекласти, що вона збудована кругло, а не в вигляді прямокутника, і що вона роботи коштовної. Враховуючи це, ми припускаємо, що на місці, що ця брама, насправді, це був барбакан, причому барбакан мурований. Це, звичайно, що треба перевіряти археологію, це в районі теперішнього парку в центрі міста вона розташовувалася. І оскільки Бар тоді будувався Боною Сфорцею, теж варто згадати Львів, тому що Бона Сфорца фундувала у Львові будівництво водяної бастеї і королівської бастеї. І, власне, королівська бастея теж була у Львові барбаканом. На жаль, ці споруди не збереглися. Ось, але це міг бути прямий аналог барбакану Барського, якщо він дійсно існував, якщо його існування буде доведено археологічними методами. Ось, але тут на нашу користь є якби кілька, на, на користь цієї гіпотези кілька, ну, опосередкованих таких, скажімо так, доказів. Перше, це дорога, оскільки ми знаємо, що від брами, як правило, йшли рогачки, і тут ми бачимо рогачку, яка, ну, ми її заводимо до хвіртки, хоча хвіртка це для пішоходів, це не для коней, але, в принципі, там йде розгалуження на Меджибіж і друга, не пам'ятаю, по-моєму, на Іванів, значить, дороги, дороги. Але барбакан, в чому його ж особливість? В тому, що там, ну, входи якби не на одній осі, а там під кутом, там під дев'яносто градусів, наприклад, там могло бути. Тому дорога до барбакану безпосередньо могла йти попри міські укріплення, і тому, власне, вона не прочитується у сучасній забудові міста. І далі йде вежа, яка напроти ставу і напроти валу йде, і остання вежа напроти, напроти ставу. Ну, також там сакральні споруди, я зараз вже на них не буду так детально приділяти увагу, вони з плану якраз Нуателя тисяча шістсот сімдесят сьомого року приблизно локалізовані. І, до речі, що ще хотів сказати, що е, євреї приблизно в цей момент заселяються в польському барі, і вони утворюють, ну, так звану дільницю єврейську. Як правило, вони тоді завжди селилися за приринковими кварталами на околиці, вони приринкові квартали почали займати вже там у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Ось, і е, їхня якраз забудова, їхні квартали, вони відрізняються нерегулярністю, якщо ми подивимося на інші е, е, плани міст історичні, і подільських, і галицьких, то приблизно побачимо там одну ж саму ситуацію. Така ж сама ситуація, до речі, в Шаргороді, де єврейський квартал з, за межами середмістя в районі синагоги збережений нині є. Так, ну от потім це вже от третій етап, це етап, значить, тисяча п'ятсот сімдесятого і до початку сімнадцятого століття. На цьому етапі за описами тисяча шістсот четвертого року було в Барі два, тобто замку, тобто перший замок, який будувала Бона Сфорца, він е, був збудований не дуже, е, скажімо так,
Пане Ілля, я перепрошую, трошки давайте про...
трошки затягую, добре, зараз закругляємось. Е, ну, е, за описом тисяча шістсот четвертого року в Барі було два, два замки. Так, оцей замок Бона Сфорци і новий замок збудований. Е, і про це, до речі, є в працях Олега Мальченка, але, які опубліковані ще у дві тисячі першому році, але, на жаль, от попередня дослідниця чомусь на це не зважала. Е, значить, ну, це те ж саме, але в вигляді аксонометрії, перспективи, точніше, такий романтичний трохи вигляд. Ну, і вже останній от період, це з, якраз з плану Ноателя тисяча шістсот сімдесят сьомого року і плану тисяча вісімсот двадцять першого року. Це те, що можна більш-менш відтворити вже з бастіоновими фортифікаціями. Значить, тут важливий момент який, що ці бастіонові фортифікації довкола руського міста, вони не були запроєктовані разом з плануванням, тому що е, значить, руський бар у тисяча п'ятсот сімдесятому році не мав фортифікації, про це чітко вказано в інвентарі. От, і тут дуже подібна ситуація до Меджибожа, де теж було передмістя, воно називалося Слобода, і це передмістя було пізніше, потім теж уфортифіковано теж бастіоновими фортифікаціями. Але забудова цього передмістя, як ми бачимо, вона теж нерегулярна, як і в Барі. Тому це, власне, і каже, що це не є ідеальними містами, бо ідеальні міста закладалися як броди за єдиним містобудівним задумом. Щодо, ну, це теперішній стан, власне, Барського замку, того бастіонового відомого. От, а це, е, значить, укоси валів е, фортифікації руського міста у теперішньому стані. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу, якщо <laughs> будуть питання.
Дякуємо. Якщо є в когось питаннячка до пана Іллі,
Так, є.
будь ласка, пане Іллі, а тут стоп.
Да, це я, пане Олександре. Е, Пане Ілля, скажіть, будь ласка, з приводу Пентагону все ж таки, як, е, який хід, м, е, скажімо, думки, все ж таки, п'ятикутність оця, вона кількістю башен підпорядковується, скажімо, кількості башен, чи якісь напрямки вас зацікавили? Чому саме, гіп-, хоч і гіпотетично, але все ж таки якась основа була?
запропонована, чи ні?
Е, так. Е, ну, наразі, дякую за запитання, е, наразі тільки кількістю башен, тому що, ну, інших джерел, і оскільки замок був дерев'яно-земляний, ми не знайшли, якби, замчища, ну, слідів, так, і тому, ну, іконографічних, картографічних джерел теж немає, тому, на жаль, це дуже, дуже гіпотетично, дуже умовно.
А от тоді е, наступне питання до останнього, скажімо, етапу існування. У вас е, останній план якраз вказує, що на цьому місці взагалі нічого не існує. Е, Як ви можете пояснити, в принципі, те, що на цьому місці вже нічого не відбувалося в останній період після модернізації, створення бастіонного фронту, там, скажімо, з цією ділянкою, що відбулося, чи, можливо, якісь дані були, що щось там зривали або якось якимось чином щось відбувалося там, ні?
Так. А, чути, та, мене? А, чути. А, значить, та, ну, інформація єдина тільки така, що замок Бони Сфорци, який був збудований погарно і негарно, не в доброму стані, він там був у вже тисяча п'ятсот сімдесятому році, виникла потреба будувати новий замок. Е, і ото, що я казав, що було, існувало два замку у тисяча шістсот четвертому році. Тобто цей старий замок Бони Сфорци і новий, який, е, значить, ще у тисяча п'ятсот сімдесятому році не був е, добудований. І ми, якби, ми, ми не можемо точно прив'язати жоден з цих замків, е, якраз от з тих, ну, з того приводу, що я, я сказав, так? Тобто, бо, бо сьогодні збережений фактично тільки третій, от останній замок, який мав е, бастіонові фортифікації і кам'яний одяг е, мурований. Значить, е, ми пропускаємо просто те, що е, замок, який будувався після <laughs> замку Бони Сфорци, значить, що він був вбудований в систему міста, е, тому що так зазначено в інвентарі тисяча шістсот четвертого року, що замкові і міські фортифікації боронили місто разом, ну, якби така, таке там формулювання зустрічається. Ось, і, і вже не згадується оцей старостинський двір. Значить, тому, враховуючи питання власності, що якби є власність державна, ну тобто старостинська, є приватна, є церковна, от, то ми і зробили припущення, що оцей новий замок був збудований на місці двору. І так само, до речі, в цьому інвентарі тисяча шістсот четвертого року йдеться тільки про те, що місто польське, тобто мало чотири вежі, а попередній інвентар писав про шість веж. Тобто якраз будівництво нового замку в структурі міських укріплень спричинило зруйнування, ну, цих двох веж і, власне, зменшення їх кількості. Ну, тобто, знову ж таки, це, це припущення, але наразі маємо тільки письмові джерела, ну, за якими можемо про це говорити.
Дякую. І останнє питання. Якщо ви намалювали все ж таки такий п'ятикутник, чи відшукали ви щось подібне в, скажімо, в західній архітектурі того часу? Ви ж чомусь наважилися це зробити?
Ви маєте на увазі, що він дуже так синтетично виглядає на <laughs> шістнадцяте століття, занадто регулярне?
Ну так.
Ну так, я погоджуюся з цим, ми будемо ще над цим працювати. Ось, але, в принципі, ну, напевно, мушу з вами погодитись, що навряд чи це було прямо таке а, точне, правильне, геометричне.
Я чому питаю, можливо, ви десь щось подібне знайшли, тому наважилися, ні?
Е, Ну, подібне, як, подібне, тобто замки того часу на Поділлі були майже всі дерев'яні, ну, такого типу, так? От, і, ну, замчище такого, ну, єдине, що хіба в Томашполі є таке ж п'ятикутне замчище, яке, до речі, навіть дехто думає, що це був бастіон. От, тому і, ну, тут, на жаль, без археології важко щось сказати, ну, на сто відсотків.
Дякую.
Е, Ще одне питання, пане Ілля, а дослід... е, наскільки я розумію, дослідження е, Барського замку проводила Лариса Івановна Виногродська. Е, Ви ці дослідження використовували чи будете використовувати на?
Так, я, я спілкувався з паною Ларисою Іванівною, значить, і читав її публікації. Ну, наразі з того, що є на даний момент, ну, на території Барської фортеці сучасної збереженої, значить, є мури попередніх, ну, точніше, просто мурованих споруд, але не, це не є фортечні стіни, якби такі замкові.
Ага.
Тобто це просто споруди, які могли бути мурованими і, і могли, ну, бути або, в принципі, там же ж оцей замок з тисяча шістсот четвертого року, він, ну, частково якби заходить на цей бастіоновий замок, так?
Мгм.
От, тому ті споруди, вони могли бути або з того періоду, або вже періоду модернізованого замку тисяча шістсот тридцятих років, там, якими він датується. Ось, але знову ж таки, для того, щоб точно датувати ті мури, треба проводити дослідження розчину, і цих досліджень ще не проводилося. Тому, ну, якби, треба додаткові дослідження, знову ж таки, проводити.
Зрозумів. Я зрозумів. Добре, дякую.